В часи потужних оглядових телескопів, а також програмного забезпечення, яке дозволяє обробляти великі обсяги даних, сучасні астрономи нарешті мають можливість вдивлятися у далекі куточки сонячної системи. Список об'єктів, які мешкають далеко за орбітою Нептуна, постійно поповнюється, і цей досі погано вивчений світ справді багато чим дивує. Наприклад, деякі з цих об'єктів мають дуже екстремальні витягнуті орбіти, які натякають на те, що навіть карликові планети на кшталт Плутона чи Ериди не є беззаперечними королями та королевами поясу Койпера. Історично так склалося, що будь-які розмови про існування досі невідкритої планети в сонячній системі сприймаються як щось фантастичне. Сьогодні тим паче така можливість на перший погляд видається малоймовірною, враховуючи рівень сучасної астрономії. Однак правда в тому, що концепція дев'ятої планети – це один з чудових прикладів справді хорошої теорії, яка пояснює деякі спостереження і робить свої передбачення, які в підсумку підтверджуються. Проблема лише в тому, що теорія, яка працює добре в контексті непрямих доказів, і досі не має головного підтвердження – спостереженням. Тож давайте разом спробуємо розібратися, чи справді у двадцять першому столітті, маючи такі потужні сучасні телескопи, ми і досі примудряємося не бачити цілу планету в сонячній системі. Вітаю, з вами Іван, і це канал Всесвіт U A. Містичність і навіть якась казковість, що супроводжують дев'яту планету, на мою думку, пов'язані з її історичною складовою. Про неї справді мріяли і відчайдушно шукали, починаючи ще з кінця дев'ятнадцятого століття. Після відкриття Нептуна астрономічною спільнотою сипалися просто безліч припущень, що за його орбітою може існувати ще один досі невідкритий світ. Найвідоміша з гіпотез того часу ґрунтувалася на основі, здавалося, дивної поведінки орбіт Урана і Нептуна. На орбіти двох віддалених планет нібито впливало щось ще, щось масивне. Персіваль Лоуелл, відомий дослідник Марса і штучних водяних каналів на його поверхні, був абсолютно впевнений, що першим знайде загадковий світ, який він назвав планетою Ікс. І хоча, звісно, він нічого й не знайшов, його робота стала важливим внеском у майбутнє відкриття Плутона Клайдом Томбо. Втім, складно було очікувати, що крихітний Плутон і є планетою Ікс, оскільки не міг жодним чином вплинути на орбіти масивних крижаних гігантів. Врешті-решт, Voyager два у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році виявив, що причиною непередбачуваної орбіти Нептуна і Урана була неточна оцінка маси двох світів. Тож можна сказати, що планета Ікс довгі роки так і залишалася фантастикою, однією з чудернацьких ідей Лоуелла, який так і не зміг зруйнувати своє реноме відчайдушного мрійника.
Однак неочікувано у дві тисячі шістнадцятому році те, що колись було фантастикою, перетворилося у щось набагато ближче до реальності. Наукова робота двох дослідників з Каліфорнійського технологічного інституту добряче збудила наукову спільноту своїм дуже переконливим теоретичним відкриттям. Спостерігаючи за дивними орбітами низки об'єктів у поясі Койпера, Костянтин Батигін і Майк Браун, здавалося, мали дуже серйозні докази існування тіла планетної маси. Ця теоретична планета могла пояснити кілька невирішених проблем сонячної системи. Зокрема, судячи з математичного моделювання, цей світ був саме тим, здавалося, відсутнім у нашій системі типом планет, які зараз знаходять по всій галактиці. Тож все по порядку. Насправді шлях від ідеї до теорії був непростим. У дві тисячі чотирнадцятому році двоє науковців, Чад Трухільо та Скотт Шепард, відомі своїми відкриттями транснептунових об'єктів, опублікували цікаву роботу. В ній вони відзначили, що тринадцять об'єктів у поясі Койпера мали схожу орбітальну особливість і припустили, що десь там має бути якась мала планета. Майк Браун скептично поставився до цих висновків, але інтерес у нього з'явився. Він передав цю історію Батигіну, і разом вони почали півторарічну співпрацю з дослідження віддалених крижаних об'єктів. За словами Брауна, якого, до речі, можна послухати ось тут, тільки божевільні люди могли думати про планету, тому вони хотіли спростувати цей міф. Як спостерігач і теоретик, дослідники підійшли до роботи з дуже різних точок зору. Браун – це людина, яка дивиться в небо і намагається робити висновки на основі того, що бачить, а Батигін дивиться на всесвіт з точки зору фізики і прогнозує, як все має працювати. Ці два досить різні підходи, працюючи разом, в перспективі мають доповнювати один одного. Як згадував Браун, це був найвеселіший рік його роботи над проблемами сонячної системи. Отже, разом два науковці досить швидко зрозуміли, що шість найвіддаленіших відомих об'єктів поясу Койпера, серед яких ви могли чути про Седну, всі вони рухаються по дивовижно витягнутим еліптичним орбітам. І, що ще дивніше, всі ці орбіти, здається, розташовуються не хаотично. Зовні еліпси виглядають такими, ніби чимось згруповані близько один до одного, або, інакше кажучи, вони ніби вказують в одному напрямку. Це насправді не зовсім типова ситуація, оскільки звичайна кеплерівська орбіта передбачає, що найвіддаленіша її точка постійно зміщується з кожним новим обертанням. І, що важливо, всі орбіти рухаються з різною швидкістю. Це можна собі уявити як шість стрілок годинника, які обертаються з різною швидкістю. Очікувати, що всі вони розташуються саме у такій конфігурації, де вказуватимуть у приблизно одному напрямку, не доводиться. За розрахунками авторів, те, що спостерігається в даних, може виникати лише в одному випадку зі ста.
Так, не можна сказати, що це неможливо, але все ж таки змушує замислитись над причинами. Однак, що справді здивувало дослідників, це те, що орбіти всіх шістьох об'єктів ще й нахилені відносно площини екліптики приблизно під однаковим кутом, близько тридцяти градусів. Це вже дещо змінює ситуацію, оскільки ймовірність такого збігу обставин, де однакові кути нахилу і орієнтація, складає вже близько семи тисячних відсотка. Тобто таке можливо лише приблизно в одному випадку на кількасот тисяч. Таким чином, Браун і Батигін зрозуміли, що покладатися на випадковість тут не слід, і має бути щось, що впливає на орбіти тих далеких світів. Було дуже спокусливо подумати про планету, але спочатку автори вирішили перевірити, чи не може існувати якась група об'єктів, гравітація яких сукупно впливає на Седну і компанію. Зрештою, від цієї ідеї швидко довелося відмовитись, оскільки такий сценарій вимагав, щоб пояс Койпера був принаймні у сто разів масивніший, ніж сьогодні. Тож, схоже, що від ідеї з планетою не вдасться відмовитись. Перш за все, дослідники запустили моделювання, де гіпотетична планета просто охоплювала своєю орбітою всі шість транснептунових об'єктів, наче ласо тримала їх в своїх гравітаційних обіймах. Результати, які це дає, наче схожі на правду, але не точно пояснюють всі спостережувані властивості. Пізніше, майже випадково, вони обрали для симуляції масивнішу планету з орбітою, що проходить приблизно ось таким чином. Тобто вона спрямована у протилежному напрямку від орбіт шести віддалених об'єктів. Таке розташування досить добре відтворює спостереження, але в довгостроковій перспективі не може бути стабільним. Рано чи пізно планета мала б дестабілізувати орбіти крижаних об'єктів або зіштовхнутися з ними. Тому Браун і Батигін вирішили додати до своєї моделі орбітальні резонанси. Виявилося, що все це може працювати, якщо всі шість транснептунових об'єктів мають орбіти, що синхронізовані з обертанням самої планети. Тобто, наприклад, на кожні чотири орбіти, які робить планета, Седна робить рівно дев'ять і так далі. Це щось схоже на обертання супутників Юпітера чи резонанс між Нептуном і Плутоном, який запобігає їхній зустрічі. Врешті-решт, автори мали хорошу математичну модель, яка все пояснювала, і до того ж демонструвала напрямок обертання гіпотетичної планети, що критично важливо для її майбутнього відкриття. Однак скептицизм дослідників все ще нікуди не дівся. Браун згадує, що на цьому етапі ідея їм здавалася досить милою, тобто вона справді мала непогані аргументи на користь існування чогось масивного, чогось, що можна було б назвати планетою, якщо вже дуже хочеться.
Ви маєте модель, яка пояснює те, що ви хочете пояснити, але це все ще нічого не доводить. Для того, щоб гіпотеза стала хорошою теорією, вона повинна робити якісь передбачення, і ці передбачення мають бути підтверджені спостереженнями. Тому дослідники вирішили уважно подивитися на свою комп'ютерну модель в пошуках такого передбачення, яке можна було б перевірити. І одне з таких вони дійсно знайшли. Виявляється, що якщо планета існує, у сонячній системі мають бути об'єкти, орбіти яких нахилені майже під прямим кутом до диска системи, тобто під кутом дев'яносто градусів до площини екліптики. Проблема лише в тому, що таких об'єктів ніхто ніколи не бачив, що видавалося не дуже добрим знаком для нової гіпотези. Проте одного дня дослідники зрозуміли, що спостереження, які вони проводили до цього, мали лише обмежений набір даних. Вони враховували лише дуже витягнуті орбіти і не зважали на дещо менші, які могли перетинати орбіту Нептуна. Це не враховували, оскільки вважається, що все, що перетинає орбіту Нептуна, просто не може бути стабільним. Однак, обертаючись під прямим кутом до екліптики, можна не перейматися Нептуном, він суттєво не заважатиме таким об'єктам робити свою справу. Тож, врахувавши це у нових спостереженнях, вони знайшли одразу п'ять нових небесних тіл, орбіти яких точно передбачені їхньою моделлю. Ці об'єкти знаходяться точно там, де і мають бути, якщо дев'ята планета справді існує. У подальшому астрономи відкрили ще чотири об'єкти за властивостями орбіт, схожі на Седну, і вони знову ж таки дуже добре відповідають моделі. Тож в якийсь момент мила ідея перетворилася у щось реальне. Там справді має бути планета. Якщо цей світ справді існує, що взагалі можна сказати про нього зараз? Звісно, небагато. Планета має обертатися по дуже витягнутій еліптичній орбіті, далеко за межами Нептуна і Плутона. Фактично більшість свого часу вона може проводити не в поясі Койпера, а скоріше у внутрішній частині хмари Оорта. Її очікувана орбіта проходить у двадцять разів далі, ніж орбіта Нептуна, а повний оберт навколо Сонця вона виконує щонайменше за десять тисяч років. Цей світ має бути значно масивнішим за Землю, приблизно від п'яти до десяти разів, що визначає його як щось середнє між Землею і Нептуном. Це насправді вирішує одну з важливих проблем сонячної системи, над якою зараз ламають голову науковці. Місія Кеплер, яка подарувала нам найбільшу кількість відомих на сьогодні позасонячних планет, показала, що переважна більшість з них мають маси саме між Землею і Нептуном. Тому з цієї точки зору сонячна система видається диваком, оскільки, маючи цілих вісім планет, жодна з них не є представником міні-Нептунів. Відкриття планети дев'ять може поставити крапку у цьому питанні.
На відміну від Плутона і інших карликових планет, які мешкають у тому регіоні космосу, невідкрита планета має там гравітаційно домінувати. Насправді, вона домінує в більшому регіоні за будь-яку іншу з відомих планет. За словами Брауна, це робить її чи не найпланетнішою з усіх планет Сонячної системи. Звідки вона могла з'явитися і чому має таку орбіту – питання, на яке звертають увагу найменше, оскільки насправді ніщо не забороняє Сонячній системі мати ще один світ планетної маси. Вона могла народитися як чотири планети-гіганти, тобто була масивним кам'яним ядром, яке захопило весь газ навколо себе. Пізніше гравітаційні взаємодії між газовими і крижаними гігантами змусили їх прийняти орбіти, які вони мають зараз. А планета дев'ять могла бути просто викинута на околиці системи внаслідок зустрічі з набагато масивнішими Юпітером і Сатурном. Детальніше про теорію з п'ятьма гігантами подивіться у моєму відео про планети-сироти. Зрозуміло, що ідея існування досі невідкритої планети має як своїх прихильників, так і велику кількість скептиків. Але забігаючи наперед, скажу, що поки що немає жодної роботи, яка б однозначно спростувала інтерпретацію Брауна і Батигіна, так само, як і немає робіт, які б однозначно її підтверджували. На користь існування дев'ятої планети можна знайти багато цікавих непрямих доказів. Зокрема, одне з досліджень описує, чому площина обертання планет нахилена приблизно на шість градусів відносно екватора Сонця. Автори демонструють, що дев'ята планета змушує всю площину системи зміщуватись, тобто ніби хитатися. Ще одна цікава робота від дві тисячі двадцять третього року демонструє, що метеорит, який впав у дві тисячі чотирнадцятому році в Тихому океані і який вважався міжзоряним об'єктом, насправді може бути місцевим. Астероїд подорожував системою зі швидкістю шістдесят кілометрів на секунду, що не притаманно тутешнім каменюкам, якщо їх, звісно, щось не прискорює. Але коли автори простежили шлях метеорита до Землі, вони виявили, що його орбіта дуже чітко перетинається з передбачуваною орбітою дев'ятої планети. Тож, якщо вона існує, то навіть могла жбурнути в наш бік космічний камінець. Однак, звісно, все це і досі непрямі свідчення. Головна проблема дев'ятої планети – це відсутність будь-яких її прямих спостережень. Немає навіть об'єктів, які можна було б розглянути в якості кандидатів у невловимий далекий світ. Проблема насправді комплексна. По-перше, потрібно розуміти, що навіть маючи передбачення щодо орбіти, ви не можете знати напевне, де саме зараз перебуває планета. Вона може бути у будь-якій точці орбіти і все одно виглядатиме дуже тьмяною. По-друге, такий пошук складний навіть для найсучасніших потужних телескопів. Справа в тому, що вони не бачать зоряне небо цілком. Здебільшого їх спрямовують досліджувати якийсь один клаптик неба, де дзеркала збирають світло впродовж певного часу.
Шукати планету дев'ять таким способом – це все одно, що використовувати мікроскоп для сканування якоїсь великої площі. Так, звісно, астрономи мають оглядові телескопи, які мають ширший кут зору, але проблема в тому, що їхньої чутливості може не вистачити для спостереження чогось настільки тьмяного, особливо у найвіддаленішій точці її прогнозованої орбіти. Найбільші огляди неба в межах проєктів Catalina Sky Survey та Pan-STARRS не змогли виявити відповідних кандидатів. Можливо, оптичні телескопи просто не найкращі інструменти для такого пошуку. Вони бачать світло, яке відбивається від поверхні якогось далекого небесного тіла, а кількість цього світла падає дуже суттєво в залежності від відстані. Наприклад, розташуйте об'єкт в десять разів далі, і він буде у десять тисяч разів тьмянішим. Очікується, що видима зоряна величина дев'ятої планети буде меншою за двадцять два, тобто вона щонайменше у шістсот разів менш яскрава за Плутон. Тому, можливо, краще шукати цей світ не в оптичному, а в інфрачервоному діапазоні. Хоча об'єкти на далеких околицях сонячної системи, звісно, крижані, вони все одно, скажімо так, дещо менш холодні за сам космос. Тому їхній пік яскравості перебуває навіть не в оптичному, а саме у тепловому, інфрачервоному діапазоні спектра. У дві тисячі вісімнадцятому році дослідники перевірили архівні дані інфрачервоного космічного телескопа WISE. Просканувавши дві третини неба, вони так і не знайшли кандидатів, які б підходили за параметрами. У дві тисячі двадцять першому році інша команда опублікувала свої результати пошуку дев'ятої планети за допомогою космологічного телескопа Атаками. Хоча ця штука призначена для дослідження реліктового випромінювання, її відносно велика роздільна здатність робить телескоп придатним для пошуку холодних об'єктів у поясі Койпера в діапазоні міліметрових хвиль. Впродовж шести років дослідники просканували вісімдесят сім відсотків південного неба, і серед трьох з половиною тисяч кандидатів жодного не вдалося підтвердити як планету дев'ять. Загалом вони усунули від дев'яти до сімнадцяти відсотків параметрів пошуку, які можна у майбутньому не використовувати. Але на сьогоднішній день чи не найбільше скептицизму щодо існування планети дев'ять додали два великі дослідження поясу Койпера. Одне з них проводилося на чотирьохметровому телескопі в обсерваторії Мауна-Кеа в Гаваях. Воно завершилося у дві тисячі двадцятому році, і його результатом є вісімсот тридцять вісім нововідкритих транснептунових об'єктів розмірами від кількох кілометрів до понад сотню кілометрів у діаметрі. Друге дослідження темної енергії проводилося на телескопі Віктора Бланко в обсерваторії Серро Тололо в Чилі, і його результатом є триста шістнадцять нових об'єктів.
Одним з важливих висновків цих досліджень є те, що розташування орбіт кількох нових об'єктів, можливо, не відповідають ідеї Брауна і Батигіна. Астрономка Саманта Лоулер, чи не найбільший критик дев'ятої планети, стверджує, що оцінки двох науковців були передчасними, і розташування орбіт, які вони спостерігали, разом з кількома новими об'єктами, можна пояснити відомими фізичними ефектами. З іншого боку, серед сотень нововідкритих крижаних тіл лише одиниці мали настільки великі орбіти, які можна було б порівняти з шістьма об'єктами Брауна і Батигіна. Це означає, що потрібна значно більша кількість, щоб спростувати або навпаки підтвердити висновки двох дослідників. Звісно, її може не існувати. Це абсолютно нормально, якщо виявиться, що навіть хороша теорія була помилковою. Але поки цього не сталося, пошуки тривають. І тривають вони вже щонайменше вісім років. Браун і Батигін продовжують поліпшувати свої моделі і вдивляються в небо за допомогою великого восьмиметрового телескопа Субару, що на Гаваях. Його потужності може вистачити для спостереження планети дев'ять навіть у найвіддаленішій точці її орбіти. Однак цей процес не відбувається швидко. До того ж, все може ускладнюватися тим, що планета наразі перебуває в області неба, де знаходиться диск галактики. Тому незліченна кількість зір, що спостерігаються тут, не дають нам її надійно зафіксувати. Ситуація може зрушити з місця з початком роботи обсерваторії Вери Рубін. Вона матиме велике дзеркало, а отже й високу чутливість, а також вона матиме найбільшу у світі цифрову камеру та найбільший кут огляду серед наземних телескопів. Але, що особливо важливо, обсерваторія матиме значну обчислювальну потужність, яка в режимі реального часу сповіщатиме астрономів про відкриття чогось цікавого. Але до того часу, як на мене, дуже інтригує той факт, що ми вже могли її зафіксувати. Десь серед терабайтів даних спостережень різних телескопів може бути крапка світла, яка все ще чекає, щоб її відрізнили від незліченної кількості зір на тлі. Скажу чесно, особисто мені дуже хочеться вірити, що одного дня ми можемо стати свідками найбільшого астрономічного відкриття століття. В такий нелегкий для нас всіх час це було б круто, погодьтеся. До речі, напишіть в коментах, як ви вважаєте, чи не занадто очікувати, що в сонячній системі з'явиться нова планета. Буду радий почути ваші думки стосовно цього. А на цьому, мабуть, буду завершувати. Дякую, що додивилися до кінця, дякую за вподобайку, яку ви, сподіваюся, натиснули, і дякую за підтримку канала Копійчиною. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і обов'язково допомагайте силам оборони. Слава Україні!